Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Наприкінці 15 століття на східноєвропейському фронтирі з нижчих військових станів Великого князівства Литовського, панцирних і путніх бояр, замкових слуг, драбів, різних мандрівних вояків почало формуватися українське козацтво. До них приєдналася також дрібна місцева шляхта і навіть нащадки руських удільних князів, які раніше були національною елітою України, допоки їм на зміну не прийшов новий потужний соціальний стан – козаки. Але що ж сталося зі старою елітою, видатними князівськими родами? Невже вони так просто, тихо і непомітно зійшли з історичної арени? Ні. Багато хто з представників цих давніх родів свого часу влився в козацтво і навіть очолив його, як то князі Богдан Глинський та Дмитро Путятич, про яких ми вже розповідали. Зараз розкажемо про інших князів-козаків. Найбільші магнати того часу охоче використовували козаків у своїх інтересах, як, наприклад, князь Костянтин Острозький, один з найвидатніших полководців XVI століття. Сучасники порівнювали його зі стратегами античності. Провів 65 битв, програв лише у трьох, брав участь в кампаніях проти татар та Московської держави. І майже скрізь і завжди він залучав до свого війська козаків. За перемогу біля Очакова 1497 року проти сил хана Мехмед-Гірея Костянтин Острозький першим отримав посаду великого гетьмана Литовського. У 1528 році козацькі ватажки Предслав Лянцкоронський та Остафій Дашкевич об'єднали свої сили для походу під Очаків, а керував цим збірним військом великий гетьман Литовський. Тож недарма з 2018 року ім'я князя Костянтина Острозького носить 30-та окрема механізована бригада Збройних сил України. Помітний слід в історії козацтва внесли князі Вишневецькі Корибути. Одним з організаторів оборони Волині від нападів татар став князь Іван Вишневецький, який з 1541 року був прикордонним канівським та черкаським старостою, де активно співпрацював з козаками. Але найбільше він відомий як батько знаменитого на увесь тогочасний старий світ воїна Дмитра Байди Вишневецького.
Син пішов слідами батька, також був канівським та черкаським старостою, а потім заснував власним коштом замок на Малій Хортиці, що вважається першою Запорозькою січчю. Його страшенно боялися і запрошували на свою службу могутній турецький султан Сулейман, московський цар Іван Грозний та інші монархи. А ще, між іншим, Байда заснував і донське козацтво. А було це так. 1560 року князь Дмитро на чолі 5000 козаків вирушає з Московії, де туди служив, у царя у похід проти Кримського ханства. Козацьке військо підійшло до устя Дону та обложило османську фортецю Азов. У 70 кілометрах вверх по Дону князь Дмитро засновує козацьке містечко, яке називає Черкаський городок, на згадку про українські Черкаси, де розпочиналася його бойова служба. Також князь на постійній основі осадив українськими козаками ще декілька поселень по Дону. Першим донським отаманом став виходець з Черкас Михайло Черкашенин. А Черкаський городок на 250 років стає столицею всього війська Донського, допоки 1805 року отаман Матвій Платов переносить столицю дончаків на нове місце Новочеркаськ. Теж перше поселення, яке заснував князь Дмитро Вишневецький, тепер називається станиця Старочеркаська і розташована в Аксайському районі Ростовської області в Росії. Залишивши козацьку сторожу на Дону, Дмитро Вишневецький з рештою війська йде на Кубань і після звитяжних перемог навіть на півроку стає государем адигів на північному Кавказі, а потім повертається до Москви. Але цар Іван Грозний був незадоволений успіхом князя і наказав своєму придворному чаклуну Бомеліусу отруїти козацького отамана. Байда вижив, та важке отруєння підірвало його здоров'я. У своєму останньому поході з метою здобути молдавський престол він вже навіть не міг залізти на коня й їхав на возі. Зрештою, був схоплений зрадливо молдаванами та виданий османам, а потім і страчений у Стамбулі. Його та двох сподвижників, хотинського коменданта Яна Пясецького і зброєносця Конона, кинули з вежі на вмуровані в стіни гаки. Двоє товаришів Байди померли одразу, а князь провисів так ребром на гаку 3 дні, проклинаючи султана, поки зрештою був застрелений з лука яничарами. З роду Вишневецьких очільниками козаків, окрім Байди, був його двоюрідний брат Михайло Вишневецький, що 1550 року разом з Бернардом Претпичем стримав потужну татарську навалу, а 6 роками по тому разом з князями Романом Сангушком та Остафієм Ружинським Здійснив вилазку проти турків до Білгорода. За участь у Лівонській війні був призначений старостою Черкаським. Також король призначив його старшим реєстрового війська Запорозького, фактично гетьманом у 1569-74 роках. На чолі козаків влітку 70-го року розгромив двотисячний загін татар під Чигирином. Того ж року король Сигізмунд II Август послав Михайла на Астрахань, яку штурмували османи. З собою князь взяв 10 тисяч запорожців. Вишневецький, використовуючи проти турків їхні ж захоплені військовою хитрістю гармати, розгромив ворогів. Астрахань була звільнена, а Вишневецький забрав величезні трофеї з османського табору та важку артилерію. 4 роками пізніше князь Михайло розбив татар, які обложили Черкаси. У серпні 1581 року разом з загоном козаків поручика Яна Орешевського спустошив і спалив московське місто Трубчевськ. По дорозі назад на річці Судость Вишневецького наздогнало московське військо, однак воно було вщент розбите. Продовжував лінію батька син князя Михайла Олександр Вишневецький, який разом із козацтвом захищав кордони Речі Посполитої. Але пізніше у нього виник конфлікт з козаками. Він провів оборудку, завдяки якій начебто купив маєток гетьмана Криштофа Косинського на Київщині, а потім перепродав князю Янушу Острозькому. Це і призвело до спалаху козацького повстання у 1591 році. Олександр Вишневецький брав участь у битві з козаками біля П'ятки 2 роками пізніше, де руські магнати здобули перемогу. Але Косинський розпочав нове повстання. Олександр Вишневецький витримав облогу у Черкасах з боку козаків. Був не впевнений у перемозі, тому наказав своїм підлеглим вбити Косинського. Але після цього й сам прожив недовго, подейкували, що так йому помстилися запорожці. Другий син князя Михайла, також Михайло Вишневецький, хоч і брав участь у придушенні козацького повстання Семерія Наливайка, а згодом саме на чолі козацьких полків ходив до Московщини у війнах смутних часів. За його правління лівобережні Лубни стали містом, де почалося вербування військ для походу на Москву царевича Дмитрія І. Потім разом зі Стефаном Потоцьким та князем Самійлом Корецьким і запорожцями здійснив походи до Молдавії заради захоплення престолу братами своєї дружини Раїни Могилянки Костянтином і Олександром Могилами. На час останнього походу був отруєний православним ченцем під час таїнства причастя. Також тісно співпрацювали з козаками князі Костянтин та Адам Вишневецький, що брали активну участь у подіях московської смути і на чолі козацьких полків допомагали царевичу Дмитрію зайняти престол.
Князі Корецькі з Гедиминовичів активно залучали запорожців до всіх своїх військових формувань. Зокрема, у 1540-х роках князь Богуш Корецький з козаками обороняв південні кордони Великого князівства Литовського від ординських наскоків, часто застосовуючи випереджувальні удари. У реєстрі шкод за 1548 рік, який надсилався зі Стамбула до короля Польщі, він записаний як один з найбільших нападників на володіння турків у північному Причорномор'ї разом з Бернардом Претвичем та князем Дмитром Байдою Вишневецьким. Часто взаємодіючи з запорозькими козаками, Богуш Корецький довгий час керував обороною поточною, найманим прикордонним військом. Був брацлавським старостою. Внук князь Самійло Корецький навіть був полковником війська Запорозького. Він брав участь у походах на Московську державу за смутного часу, у Клушинській битві. У грудні 1611 року на чолі півтисячного загону здійснив відчайдушний прорив до московського Кремля, врятувавши від голодної смерті обложений московськими військами польсько-козацький гарнізон. Потім підтримував рід Могил у його претензіях на господарський престол у Молдавському князівстві. 1616 року на чолі козацького війська зазнав поразки, потрапив до турецького полону і був ув'язнений у семивежному замку Єдикуле в Стамбулі. Наступного року здійснив сенсаційну втечу з турецького полону. Його переправили на один з островів Іонічного моря, звідки він вирушив до Сицилії, витримавши по дорозі ще й битву з піратами. У Римі князя Самійла урочисто прийняв папа римський Павло V, і він вступив до складу лицарського ордену Ліга християнської міліції. Лицарська слава Корецького одразу набула розголосу ще 1618 року, коли він повертався додому в Європі, з'явилася пісня про славного князя Самуеля Корецького. Загалом дослідники нараховують близько 30 пісень про нього. 1620 року після поразки на Цецорському полі він знову потрапляє до турецького полону. Був ув'язнений у Стамбульській Чорній вежі. Про визволення князя клопотали багато монархів, зокрема король Англії Яків І Стюарт. Проте 27 червня 1622 року Корецького стратили. Коли йому зачитали вирок, він вирвав ножа в одного з 9 вбивць і завдав їм великої шкоди, перш ніж йому перебили руки й ноги залізними прутами, а потім задушили накинутими ззаду на шию рушниками. А от з роду князів Ружинських принаймні шестеро були козацькими гетьманами. Першим з них булаву тримав князь Богдан Ружинський, Богданко, чорний гетьман, прозваний так за колір одягу на знак жалоби за загиблими родичами він носив чорний оксамит.
Його дворічне гетьманування козаки згодом називали «золотими часами». Богданко з молодих часів, вихований в козацькому середовищі, зібрав і поповнив козацькі війська, які розсипалися після загибелі гетьмана Івана Сверговського, і почав усюди переслідувати кримських татар. 1575 року гетьман вислав частину свого війська у Чорне море, де вони перекрили доступ у гавані Гезлева і Кафи. Сам же рушив степом, і між Кінбурнськими кучугурами і Дарієвим мостом його атакували всі татарські орди числом більше 100 тисяч під орудою хана Девлет-Гірея. Під прикриттям рухомого табору запорожці розбили татар та взяли штурмом могутню фортецю Перекоп, уночі переправившись через озеро Сиваш. Козаки вирізали всю татарську залогу, знесли замок та спалили місто. Від Перекопу козацьке військо підійшло до Кафи, яку за короткий час взяли з суходолу і моря. Затим гетьман дав наказ обходити гори, щоб узяти Бахчисарай та Гезлев, але біля річки Салгир козаки зустріли ханських послів із проханням замирення та дорогими подарунками. За укладеними умовами татари звільнили всіх християн з неволі. Наступного року Ружинський з козаками вийшов у землю донських козаків, переправився через Дін і потім на Кубань, пройшов черкеські землі та почав військові дії проти народів, що були у васальній залежності від османів. Таким чином гетьман підійшов до Трапезунда і Синопа, спалив і знищив їхні передмістя і пішов у напрямку Царгорода. Козаки переправились у європейську частину Османської імперії та увійшли на землі Болгарії. На кораблях Ружинський переплив Дунай між Варною та Силістрією, війшов до Молдавії та взяв османську фортецю Кілію. Наказав вирізати всіх османів, місто повністю знищити і опісля щасливо повернувся на батьківщину. За ці перемоги король Стефан Баторій дав гетьману Ружинському символи влади – булаву, шовкову корогву з білим орлом, бунчук, печатку з гербом, де був лицар з мушкетом у козацькій шапці. Власне, Богдан Ружинський перший із козацьких ватажків отримав булаву як символ влади. Тоді ж Стефан Баторій провів реформу козацького війська, запровадив чіткий реєстр козаків з оплатою їхньої служби, утворив 6 постійних полків за назвами міст, запровадив зміни до складу козацької старшини. 20 серпня 1576 року король видав універсал, яким надав козакам 20 миль нових земель разом з містом Трахтемирів, монастирем та перевозом при ньому, зі всіма містечками, селами та хуторами на тому березі, та яким затвердив за військом запорозьким усі володіння, які козаки раніше відвоювали в татар, фактично все Запорожжя.
У 1576 році Богдан Ружинський здійснив похід на османський форпост Аслам-Кермен, який був побудований для перекриття козакам шляху з гирла Дніпра в Чорне море. Козаки вдарили на фортецю такою силою, що в неї сліду не лишилося. Під час штурму козаки використовували порохові міни, які вкладали в підкопи під мури фортеці. При підриванні одна міна не спрацювала, і Богданко вирішив сам перевірити, в чому справа. У цей момент міна вибухнула, і гетьман загинув. Батько Чорного Богдана, Остафій Ружинський, який раніше був під старостою Черкаським і Канівським, 1580 року був призначений королем старшим війська Запорозького і гетьманував 3 роки. А за реформою Остафія Ружинського унормували порядок виборів козацьких старшин вільними голосами. Місце дислокації полків і сотень, озброєння кінних і піших козаків, винагороди за службу тощо. 1585 року гетьманом війська Запорозького було обрано рідного брата Остафія Ружинського Михайла. Проте невдовзі він поклав булаву. Вдруге гетьманом війська Запорозького Михайло Ружинський був обраний 1587 року. Тоді ж влітку він з козаками здійснив похід на Очаків, Тягиню і Гезльов. Після цього гетьманом стає племінник Михайла, син Остафія та брат покійного Богданка Микола Ружинський, який втік на Запорожжя разом з іншим братом Кириком після вбивства у Луцьку шляхтича Комара. Проте дуже швидко запорожці замінюють Миколу на Кирика Ружинського. Той на чолі козацького полку 1588 року брав участь у святкуванні коронації короля Сигізмунда III Вази на площі Ринок у Львові. А от вже через кілька років під час повстання Северина Наливайка Кирик Ружинський очолював передовий загін коронних військ, який вів бої проти повстанців на Київщині. У квітні 96-го року загін Кирика був розбитий козацькими військами під командуванням Матвія Шаули поблизу Білої церкви. Син колишнього козацького гетьмана Кирика, князь Роман Ружинський, за часів московської смути був гетьманом у війську царевича Дмитрія, відомого як Лжедмитрій II. У квітні 1608 року він привів туди 4-тисячне військо, більшість якого складали запорозькі надвірні козаки. Користуючись великою повагою серед козаків, Роман розгромив військо царя Василія Шуйського під Болховом і вивів військо Дмитрія до Тушина. На Ходинці розгромив військо князя Василя Мосальського. Після розпаду Тушинського табору вирішив приєднатися до польського війська, але при відступі частина його загону збунтувалася. Князь за невідомих обставин отримав травми, від чого помер у Йосифо-Волоколамському монастирі.
Невідомо, як так склалося, що службовець князя Василя Костянтина Острозького Флоріан Гедройць, сам князь, став старшиною у війську гетьмана Северина Наливайка у 1595 році. Після поразки повстання він залишився серед козаків і пізніше воював проти урядових військ ще й з гетьманом Федором Полоусом. Згодом перебував на Січі. Напевно, саме звідти разом з царевичем Дмитрієм І дістався Москви, а потім перебував на службі у царя Василя Шуйського, командував п'ятитисячним московським гарнізоном у Болхові. Пізніше служив у війську Лжедмитрія II і загинув при облозі Троїце Сергіївського монастиря у 1609 році. Також відомо про князя Януша Богдановича Друцького-Соколинського, який у 1615 році знаходився серед запорожців і був ініціатором їхнього походу до Очакова. Напевно, деякі представники інших князівських родин гідно влилися в ряди нової української еліти козацького лицарства. І нині ця еліта, українське воїнство, боронить рубежі нашої держави від ворогів та шанує традиції своїх славних пращурів. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.